Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Великою Суботою, суботою покоя, тому що сам Господь, Творець неба і землі, упокоївся. Упокоївся тілом, його тіло лежало в гробниці, от плащаниця символізує все. А душею він зійшов в ад, тому що до Христа, після гріхопадіння Адама Єви і вигнання із раю, коли Господь одів людей шкіряними ризами і ризами смертними, смерть прийшла на всяку людину. І смерть – це було відділення душі від тіла. Тіло, яке взято від землі, воно поверталося в землю, а душа, яку вдихнув перших людей сам Господь Бог, вона безсмертна. І от до Христа душі всі, вони ув'язнювались, і ця в'язниця для душ називалася адом. Ад – це не обов'язково тільки муки. Ад – це була в'язниця, тому що небо закрито, рай був закритий, і ангел з мечем стояв у вході, нікого не пускаючи. Людина позбавилася раю. І от я вже говорив, для того, щоб нас спасти, Бог став людиною, прийняв на себе смертне тіло для того, щоб через Воскресіння зробити його безсмертним. І Господь вкусив смерті для того, щоб спуститися в ад. Ад не тільки в'язниця, це ще темрява, відділеність від Бога. Спуститися в ад для того, щоб наповнити своїм світлом, світлом Божества, щоб ада не було. Ад був закритий, а Господь спускається в ад, тому що Він на хресті явив іскуплення гріхів людських. А раз через Його жертву Бог прощає, то знімається наказання. Тому то своїм сходженням в ад Господь руйнує ад, відкриває двері в'язниці для того, щоб душі могли піднятися на небо. Тому що жертвою Христовою небо вже відкрито для людини. Явлення примирення. І тому то ікона Воскресіння Христового, що він буде воскресати, він піднімається з аду, і ми бачимо розірваний ціп, якими люди умовно так були приковані. Там ще є знаряддя мук, все воно відпадає. От Господь спустився, зруйнувавши ад, відкривши цю в'язницю, звільнивши людські душі. Апостол Петро в своєму посланні скаже, що Господь спустився в ад для того, щоб душам, які були непокірні в дні Ноя, Благовіствувати спасіння. З одної сторони, людина від своїх діл чи засудиться, чи оправдається. І тому то, звичайно, праведник, Євангеліє каже, що коли Христос воскрес, то багато воскресло святих, праведних, явились в Єрусалимі. Тому то й допотопному людству не всі десь чули, не всі розуміли, це теж була помилка отої, що Ной будував ковчег, і в ньому він сховався, був позбавлений від того потопа. Інші загинули, десь того заслуговували. Але були праведні душі, які заслуговували спасіння. І тому то як Господь своїм апостолам по Воскресінні відкрив розум для розуміння Святого Письма, що так повинно бути явлено спасіння. До цього вони, читаючи Святе Письмо, не розуміли. Так і тим душам, які заслуговували раю своїм життям, чи свої добрі вчинки, чи свою любов. От Господь проповідав, відкривав то спасіння. Своїм явленням Він відкрив то спасіння. І душі праведних могли піднятися уже на небо. Тому то для того, щоб зруйнувати ад, Господу треба було вкусити смерть, як людину померти, для того, щоб душа спустилася в ту в'язницю. <clears throat> Велика субота, вона ще дійсно, дійсно є субота. І біблійний день – це сьомий день. І тому то ми таки розуміємо через призму цієї великої суботи, чому субота – день покоя. З одної сторони, ми чули, що сьомий день шануй, тому що Господь спочив від своїх справ, там, коли Він творив. Він спочив, але це іще образ був оцього спочинку, що Бог, який став людиною, своїм тілом теж почив. Тіло заспокоїлось, уснуло. Тому то Господь виконав ту суботу, Він упокоївся своїм тілом. <clears throat> А для нас субота накануні Пасхи, вона вже має проблиски радості. От як всі великі свята, Різдво, накануні день, накануні Різдва на вечір'я, священники вже співають в кінці служби тропарі різдвяні, чи накануні на вечір'я Хрещення Господнього теж тропарі. От накануні, так же саме накануні Пасхи, це вже не просто канун Пасхи, а богослужбово це вже звершувалась вечірня, це значить наступив наступний день. От день Святої Пасхи наступив. Для апостолів і жен мироносиць це був перші проблиски ранку.
Наступного дня Воскресіння Христового. Як тільки можна було вже рухатися, що субота закінчилась, вони побігли до гробниці. І ось сьогоднішній день він перегукується ось тим апостольським євангельським читанням, яке ви чули, що коли жони мироносиці прийшли, то вони навіть чули, що ангел явився, відвалив камінь від гробниці. І вони побачили, вона пуста, тому то плащаниця винесена для вас. Храм – це вже гробниця, ну. Все, тепер ви вже зайшли, як ті жони мироносиці перші, як ті апостоли, які почули від жон мироносиць, що нема Христа, Він воскрес. І прибігли Іоанн Богослов і апостол Петро, вони теж бігли гробницю, побачили, що немає його тіла. Так от ангел відвалив камінь від тої гробниці. І жони мироносці бачили ангела, який в білому одягу стояв світоносному. Тому то священники теж переоблачаються на цих словах після апостола про Воскресіння Христове. Переоблачаються ми для вас, як ті ангели, які сповіщають, що Христос воскрес, Його нема. Ідіть в Галілею, зустрінете. Так і ви приходьте <laughs> на службу, на пасхальну, і дійсно зустрінете Воскреслого Христа, і можете в повноті насолодитися, доторкнутися до Нього воскреслого. І розуміти, що це є Воскресіння, це є наше з вами Воскресіння. Тому то сьогоднішня неділя вже несе цю звістку, не звістку тих перших явлень Христа, які були і жонам мироносицям, і апостолам. І тому до сьогоднішня субота несе для нас звістку. Апостолам було важче, хоча Господь і говорив раніше, що мені належить пострадати, на третій день воскреснути. От вони чули, але всеціло були переповнені тим страхом від тої злоби, яка панувала, коли Христа предавали на смерть. І тому то вони ховалися, тікали, були розгублені. І коли Христа розіп'яли, вони були страшно засмучені, знаходились разом від того страху і розпачу повно. Вони чули слова, але поки в душі надія десь теплилася, але вони не знали як. Тому то ця надія, вона була, але вона була малою. А ми з вами знаємо, тому що ми вже переживали з вами Пасху, скажімо. <clears throat> Тому то нам ще осталося трошечки дойти до неї, і ми повинні оглянутися, згадати, як ми починали Великий піст, ми обіцяли, нікого не будемо судити, не будемо злитися, сердитися, будете жити такі молитви, будемо всіх жаліти, всім служити. Тому то, оглянувшись, повинні сказати: прости, Господи, тому що суетилися і були недосконалими.
Але сказавши прости Господи, сьогодні причастившись, то давайте сьогодні вже упокоїмося і в тиші душевній побудемо уже не в тихій надії, а такій великій надії, що ми маємо зустрітися з Воскреслим Христом і ще причаститися навіть. Для того, щоб і життя Христове, яке явлення по Його Воскресіння, було в нашій душі, і наша душа жила цим життям. І ми були тим світлом Христовим, яке світить в цьому світі. Щоб ми з вами стали тими джерелами води святої, які інші могли вгамувати свою спрагу. Тому то йдемо з радістю до Христа. І слава Богу, що ми маємо віру, ми маємо церкву, ми маємо Христа, Христа Воскреслого. Тому що цієї радості пасхальної ніхто від нас не може відняти. І цією радістю ми повинні жити на протязі всього року. І ця наша радість про Воскреслого Христа повинна бути сильніше всяких загроз. І цією радістю, цією перемогою ми з вами повинні жити, а не думати, що буде. Як говорили, да, тобто роби, що повинно, а там що буде, і Господь дасть. Чи Господь, що нас, через що ми повинні прийти, Господь уготовив нам прийти. То це наша дорога, ви розумієте? Тільки єдине тут просити дійсно, щоб ми були сильні духом для того, щоб достойно пронести звання християнина. І щоб цієї радості, про яку сказав Воскреслий Христос, що от радійте, ніхто в нас не забрав, що в глибині душі це було то джерело духовної сили для нас. <clears throat> Тому то сьогодні ми ще освятили хліба і вино. Да, сказав я, що от олія не освячувалась, то сьогодні можна вкусити вже їжу, варену їжу, таке без олії. А вчора був день самого строгого посту, і більшість з вас нічого не їло і не пило. Ой, тому то, от причастившись, ми вкушаємо святий хліб і розведене наше вино, то вино, яке ми от тепер освятили, от, для того, щоб і через ці дари Божі, через це благословіння ми ближче були до Бога, і Господь був в нас. Так що з Великою Суботою і з наступаючим Воскресінням Христа.